Далі, двадцять шостий псалом. Давайте ще декілька місць прочитаємо. двадцять шостий псалом, перший, шостий вірш. Це псалом Давида. І дивіться, як він говорить. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь твердиня мого життя, кого мені лякатися? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники, вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Бачите? Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь в безпеці. Я розумію, що такі слова може сказати людина, яка вже має відносини з Богом, яка знає могутність Бога, яка впевнена в Бозі. Але, друзі, з чогось треба починати. З чогось треба починати. І ви можете бачити на цих прикладах, як людина покладає надію, да? І як він використовує дорогоцінні обітниці, да? То те, що Бог обіцяв.